Не завжди горбатого має виправити могила. Російські пропагандони із агенції ТАСС виправились, тобто прозріли самі. Вони назвали Москву територією України. Ось дивіться самі. Рубрика «Воєнна операція на Україні». А сам текст про атаку безпілотників на Москву та Підмосков'я. Ось таким от нехитрим способом скрепи починають переформатовувати свідомість свого народу.
Чего вы так радуетесь? Ах, Рублевка, а там не русские люди живут? Не наши с вами соотечественники? Ах, Москва, а что, все москвичи на смузи фалафельный? Чего вы так радуетесь? Что вы из себя-то корежите? Или уже у нас не единая страна, не единый народ?
Привіт, я Орест Сохар і це Понтограф – телеметричний прибор для вимірювання понтів. Ви коли-небудь чули про містечко Афіпський у Краснодарському краї? Я теж до сьогодні не чув про нього, але українські партизани знали і чули, і тепер змушують уважно вивчати географію Московії. Зокрема, я тільки що дізнався, що в Афіпському є ен пе зе, точніше він був і з доброго дива вибухнув, а тепер дуже красиво і нарядно палає. Ну як тут не глянути на карту е, нової чергової бавовни? Також я сьогодні підтягнув знання по Брянській області, рівно по десяти безпілотних мішенях. Ну а оновлювати карту обстрілів Білгородського Шебекіно стало вже звичною справою ранкового туалету. Але ж бувають у цих віртуальних мандрівках особливо святкові дні, як от обстріл Москви. Ну, точніше, не самої столиці Московії, а відомого блатного району, де живе вся бандитська знать. Ну, називається Рубльовка.
Это что за фигня? Вот здесь именно здесь упал.
Буквально вчора один з дронів впав у селище Іллінське. Це всього лиш за три кілометри від резиденції бункерного діда в Новоогарьово. Ну, дуже важливо треба працювати з точністю.
Есть над чем работать.
Мішень наступна – Знам'янське. Тут маєток путінського друга Геннадія Тимченка. По сусідству резиденція прем'єр-міністра Михайла Мішустіна в Горках дев'ять. Поруч палац міністра оборони Шойгу. Там, ну, там, іншими словами, дуже багато різної нечисті живе з числа депутатів, політиків, їх родичів і чиновників.
Ще одна мішень – це село Жуківка. Ви могли читати е, про це село е, в скандальній хроніці, бо ще донедавна, до війни, е, до широкомасштабного вторгнення, одна сотка там коштувала ні мало, ні багато триста тисяч доларів. Ну, мабуть, в Монако дешевша земля, ніж в Жуковці. І там живуть найближчі олігархи до Путіна, брати Ротенберги. А вони спільно з Путіном, мабуть, володіють чи не третиною Росії. Ну, я більш ніж переконаний, що на трьох вони багатші, ніж федеральний російський бюджет.
Смотри. Посмотри, брат. Ты видишь?
Там же, біля Ротенбергів, живе коханка Шойгу. Уявляєте табель е, про ранги? Олігархи Путіна, коханка Шойгу. Там же живе так званий український ідеолог Сергій Кириєнко, який керує всім тим трешем, який росіяни роблять на Україні. І, відповідно, там же і живуть нафтові олігархи, голова Росгвардії Віктор Золотов, який відхопив собі дачу Мікояна. Ну от така собі дуже елітна тусовка. А наступний об'єкт прильоту дрону – це Архангельське. Селище відоме тим, що там живе глава Конституційного суду некто Валерій Зоркін. Ви можете його пам'ятати по тій карті, яку він з дуру приніс Путіну, розказуючи, що на карті немає України. Ну, вона там виявилася, але тим не менше, от про рівень Зоркіна ми все зрозуміли.
Испугались?
На Рубльовці мешкає вся путінська знать, яка десятиліттями обмінює служіння режиму на право грабувати країну. Уявляєте, як їм було не страшно, коли поруч із ними, ні в чому не винними олігархами, чиновниками та іншими казнокрадами з'являється бавовна.
Ой, люди добрые, вы знаете, два часа назад я проснулась от таких прям ужасных взрывов. У нас рядом просто в Николо-Репино, это воинская часть. Вообще, господи, какой ужас, как это было страшно вообще.
Це треба віддати належне іронії тих військових, котрі нацькували ту зграю дронів на Рубльовку. У мене особисто складається враження, що на Москву полетіла лише парочка з дронів винятково для створення телевізійної картинки, аби було що показувати світу. А от на Рубльовку оті літаючі камікадзе злетілися проводити психологічну роботу, так би мовити, з адептами путінського режиму.
Короче, по нам ебашит уже активно прям. Только что был третий прилет. Так что начинается веселое время.
До речі, ще один дрон прямував у селище Власиха. Там центральний командний пункт ракетних військ стратегічного призначення. Тож теж непогана робота з цільовою аудиторією.
Добре, що в невідомих нам воєнних психологів-дронологів є час і натхнення для роботи з цільовою аудиторією. Потрібно лише попрацювати над точністю заявлених координатів, але й це прийде з часом, ну, бо це справа наживна. Все тільки розпочинається, все тільки розгоряється. По суті, в Україні стартувала проти Московії гібридна війна. Хоча американці називають її Shaping Operation. Буквально перекладається як формуюча операція. Тобто йдеться про операцію, що створює і покращує умови для успіху вирішальної атаки шляхом впливу на супротивника, на населення країни супротивника та на місцевість. Зразком такої операції є знищення ворожих запасів, інфраструктури, введення ворога в оману, сіяння паніки на території супротивника. Мовою фахівців це називається формування оперативного середовища напередодні наступальної операції. Я щоразу акцентую напередодні наступальної операції, аби у вас краще складалися пазлики відносно а, часових наслідків, що відбувається зараз, а що буде а, пізніше.
А насчет того, когда это все закончится, конкретно не сказали.
Чекайте, скоро всі все побачать. Дякую.
З цього приводу маю блискучу думку від британського експерта Майка Мартіна, автора книги «Як вести війну». У випадку з Україною ідея полягає в тому, щоб створити багато дилем для російського командування. Крапка. Поясню, дилема – це необхідність вибору між двома звичайно небажаними або важко здійсненними можливостями. Мартін пояснює, що дилеми паралізують дії, особливо якщо це дії росіян. Травнева стратегія України цілком вписується в оту матрицю. Тобто відвернути увагу та обманути Кремль перед великим наступом. Міжнародні експерти вважають, що в такий спосіб українське командування прагне вплинути на мислення Кремля. Ну, тобто змусити потратити частину ресурсів на протидію а, такій от гіперактивності українців.
Тот, кому прилетели, выложит эти фотографии и громко заявит то, что я сегодня, собственно говоря, заявил, да, то власти придется реагировать. Они не смогут э, жить в атмосфере, когда на каждом углу их посылают на три буквы и называют неприличными словами.
А снимать его на видео не надо?
Тем более. А мы сейчас закон, я думаю, сейчас инициируем закон и примем вопрос уголовной ответственности за видеосъемку.
Тепер допоможу вам уявити, наскільки спокій переповнює Кремль. Посудіть самі, навіть при всій вірусності інтернету ми до кінця не можемо уявити весь розмах хвилі диверсії, що накрила сьогодні Мордор. Нижній Новгород, Курськ, Бєлгород, Брянськ, Крим, Москва, Пермь, Ленінградщина, Краснодар, а тепер і Рубльовка.
Дрони з вибухівкою, підриви залізничних шляхів та транспортних енергетичних вузлів, удари по електростанціях та паливних складах, сховищах зброї та аеродромах і військкоматах, атаки морських дронів по кораблях. Це все сьогоднішня реальність Великої імперії. Як стверджують мої джерела в погонах, дуже часто наслідки роботи українських партизан подаються московитами як нещасні випадки, аби привертати менше уваги скрепного люду.
Вот это я заснял, а? Возле нашего дома прямо, а? Может, свалить надо отсюда?
Кремль дійсно потрапляє на оту дилемну розтяжку. З одного боку старається концентрувати війська на лінію фронту, з іншого, після Білгородського копняка по чутливому місцю, думає про необхідність розтягнути свої угрупування по всій лінії фронту з Україною і взагалі по всій лінії кордону. З одного боку, в Криму треба нарощувати кількість кораблів для ведення бойових дій, але з іншого, це дедалі і дедалі небезпечніше, тому що будь-який шальний дрон може або водою, або повітрям залетіти і підбити гордість руського флота. Таких прикладів безліч. Джон Спенсер, керівник кафедри в Інституті сучасної війни в Вестпойнті, каже, операції обману були завжди частиною війни, але зараз їхній ефект посилюється соціальними мережами. Зокрема, українські операції в сірій зоні вимагають від Росії витрачати ресурси, війська чи інформаційні зусилля на нейтралізацію української активності. Загалом ці операції схожі на маніпуляції фокусника. Вони обманюють глядача і змушують його звернути увагу на щось інше, другорядне. Висновок. Безпілотники завдали мінімального збитку для столиці російської, але при цьому вони мали колосальний психологічний удар по свідомості московитів. Ті вже починають говорити про вакуум лідерства в російській владі. Гібридна операція пробиває зомбовані мізки прихильників бункерного, доносячи, що війна вже підбирається до їхніх домівок. Тобто пандемія істерики на болотах має стати фіналом цієї спецоперації. Я говорю про гібридну війну проти росіян. Що маємо в підсумку? В підсумку верховний бункер-командувач може приховати загибель понад двохсот тисяч своїх солдатів на війні. І це він, в принципі, успішно робить. Але дрони над Москвою, бавовну по всій країні йому не замаскувати не вдасться. Тим паче, що йдеться про таку святиню, як Рубльовка, дорогу кожному корупціонеру, військовому злочинцю чи посіпаці Кремля. Це вам не по скрепах бити, тут ситуація набагато серйозніша.
Рубльовка – це новий символ духовності кожного успішного московита. Раніше сакральними ставала ікона російського богомаза Андрія Рубльова, тепер віли та палаци на Рубльовському шосе. Ніщо так не підірве віри в бункерного, як масовані бомбардування цього багатого на виродків краю. Амінь. Шануйтеся і підписуйтесь на YouTube канал «Орестократія», телеграм-канал «Орестократія», ставте лайки, уподобайки і разом будемо знущатися над недобитим режимом бункерного президента.